Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Бажаємо щастя, миру, всього кращого. Ми привезли велосипедом, не мотоблоком, майже сорок рамок меду на відкачку. Відкачуємо тепер вдома. Нема чого на пасіку таскати палатку, інструменти і все інше. Благо, з'явилися ящики на десять рамок, а влазить їх тут одинадцять. І бджоли не лізуть вдома. Ось привезли ми на відкачку, вже дещо зняли і зараз будемо качати. Підписники знають, що на роговій пасіці вже давно не скривають забрус ножем, а перейшли на вилочки. І не прості, а на культиватори Кузіна та його аналоги. Універсальний культиватор Кузіна для грубих воскових пластин старого меду, грубі голочки. І для свіжого забрусу, свіжі пластини на медові, це білка, білоруський культиватор, якого зараз ніде не купиш. Так ми качали кілька років, аж поки в цьому році не з'явилася нова вилочка, яка можна порівняти в два рази більша, ніж попередня. І цією новою вилочкою в два рази швидше можна скривати. Переваги культиватора Кузіна і ножа. Великі площі для вскриття. Також з'явилася і широка вилочка. Не вузька, як була, широка, якою теж приємно працювати. Просто швидше. Ось такими інструментами ми вскриваємо мед на роговій пасіці. Для відкачки меду використовуємо простий принцип. Ванночка для забруса і підставка для рамки з нержавіючої проволоки. Придбано в інтернет-магазині. Дуже удобно і не треба великих столів для розпечатки сот. Важливий момент з рамками. Ми не спішимо, як дехто з моїх колег, бігом їх качати і вести на базар. Ми, як ви бачили, беремо лише запечатані рамки, і ці рамки у нас вилежені. Так як рекомендується, не тільки запечатані, а щоб тиждень-два мед у них дозрівав. Через що наш мед різнотрав'я самий смачний у нашому містечку.
Відбираємо останній ящик. Тут треба дивитися, які рамки у нас тут. Ось ця рамка з прожилками. Це майже прозора. Це акація або рапс. Саме такі рамки прозорі мають ці культури. Так само прозорі рамки з прозорими прожилками. Акація або рапс. Прозорі рамки. Це може бути липа або соняшник. А це видотемне. Це ще з весни квітковий мед з наших садів. О, бачите, тем, темнуватий квітковий мед разом з акацією чи рапсом. Бачите, квітковий мед. Соняшника тут нема. Хіба що він в рідкому стані. Ми беремо мед для наших клієнтів. Різнотрав'я. Соняшник, яке попадає випадково. От вам шість рамок для відкачки. Робочий процес. Одна сторона очищена. Рамка перевертається і ставиться на підставку другою стороною. Спочатку беремо широким культиватором Кузіна. Так швидше. Проводимо раз, проводимо два, очищаємо, якщо забилося. Проводимо два, і рамка чиста за кілька секунд. А вже якби іншим інструментом ножом це було б трохи довше. І вилочкою очищаємо. Після чого вилочкою, вилочкою куточки зачищаємо на рамці, тому що культиватор куточки не бере. Все, рамка готова і ложиться в медогонку. У нас шестирамкова медогонка з дуже удобним приводом верхнім, нержавійка, дуже легко качати. Ложиться рамка в медогонку. Все, рамка положена. Закриваємо, щоб нічого не налетіло. І чистимо другу рамку. Бджіл немає, не то що на пасіці, дуже удобно працювати.
І навіть цікаво. Важливий нюанс. Рамка ставиться бруском, широкою частиною в кінець, щоб не зірвало воску. А тонкою сюди, тут воно більш буде краще тримати. Тепер качаємо рамки. Ну що, ви бачите, вже смужка меду виступила на медогонці. Тепер будемо перевертати рамки на іншу сторону. Перевертаємо ці рамки на іншу сторону. Поворотна медогонка і з усіх сторін буде викачане. Це починаємо процес. Починаємо процес з іншої сторони. З іншого боку буде зараз капати мед. Другий раз ми робимо це діло, другий раз швидше, щоб рамки не лопали, тому що якщо зразу швидко крутити, рамки полопають. Під вечір роботу закінчили. Підходить забрусовий мед, сушиться підставка. А в медогонці сорок рамок шістдесят літрів меду, який ми зараз будемо зливати у відра. Після роботи інструменти поставили на осушку бджолам. Вони швидко наведуть тут порядок. Отже, ми зробили революцію, звичайно, місцевого масштабу по відкачці меду. По-перше, ми не веземо на кочову пасіку, не тянемо медогонки, столи, палатки і свою дружину, а все робимо на місці. Привозимо сюди велосипедом. Велосипедом, слава Богу, що є ящики по десять літрів. Отже, революція в відкачці меду. Але це ще не все. По-друге, ми відкачуємо мед культиватором Кузіна великих розмірів. Такого ще не було. Раніше були маленькі розміри. Третє, ми вперше на нашій кочовій пасіці завели шестирамкову медогонку з нержавіючої сталі, з легким приводом, яка полегшує роботу і робить її швидшою. Поки що в моїх колег чотирьохрамкові, в основному алюміній, а то й оцинковка.
І врешті ми не робимо ці столи не на коліні, а робимо на спеціальній ванночці з підставкою, що дуже полегшує роботу. Ось така революція на нашій кочовій пасіці. Якщо вам було цікаве це відео, ви щось взяли з нього, ставте лайки, підписуйтесь на наш, на наш канал, далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.